Відвідувач митницького пляжу Юрій Легкий каже, приходить купатися сюди щодня.
Я плаваю, а мені треба плавати. У мене проблема з спиною. От тому я і купаюся. Якщо б все зиму ще можна було купатися, то я б і зимою купався.
Говорить, зелений колір води його не насторожує.
Вода у нас зелена. З самого початку по самий кінець. Тільки буває дуже зелена, а буває не дуже зелена. Душ тут є, розумієте, вже хорошо, так? Можна душ прийняти після зелені.
Місцева жителька Яна Резніченко прийшла на пляж із сином, але у воду не заходить. Каже, не впевнена, що купатися в Дніпрі безпечно.
Ну, я не люблю купатися <laughs> у водоймах, максимум море або басейн. Ну, а дитина, я тільки ножки дозволяю мочити, щоб не, не спіймати ніякі бактерії, там різні інфекції.
Пані Надія переїхала в Черкаси з Києва. Каже, купатися не боїться, адже стежить за результатами перевірок води, слідкує на сайті обласного центру контролю та профілактики хвороб.
Так, якщо пишуть, що щось не так, то я б не пішла. А я виросла на морі насправді, тому я не боюсь ані піска, ані води. <laughs> Мені навпаки, аби щось було таке, бо в Києві мені було незручно. Там не дуже гарна вода, і там взагалі краще не купатись. І мені цього не вистачало.
Помічниця лікаря-епідеміолога Черкаського міськрайонного відділу обласного центру контролю та профілактики хвороб Наталія Пріхно розповідає, фахівці центру щодватижні досліджують якість води та піску на місцевих пляжах.
Так, а зараз ми відберемо водичку на бак показники, на бак дослідження. Перед початком, перед відбором споліскуємо тару водою і потім вже набираємо.
Каже, оцінюють воду і візуально.
Ось тут в скляній тарі ми можемо побачити, звичайно, яка вона прозора, з домішками, без домішок.
Наступний етап – перевірка піску. Його зразки збирають одразу після води.
На наявність яйця глист різного типу, різного походження, так як е, пляжі хоч і офіційні, але е, бувають, приходять собаки, які є переносниками глистів.
Заступниця генерального директора обласного центру контролю та профілактики хвороб Наталія Видра говорить, на пляжах Черкас купатися безпечно.
В цьому сезоні відкрито чотири пляжа. Митницький, де ми зараз, Казбетський, Соснівський, Дахнівський. Всі вони моніторяться, якість води і піску в місцях купання людей. Вона відповідає критеріям як відмінна якість. Ці результати ми висвітлюємо на своєму сайті, доводимо до відома черкащан через свої меседжі. Тобто на сьогодні купатися можна безпечно.
У місцях, не облаштованих для купання, таких перевірок не проводять, додала Наталія Видра. Оксана Ковтюх, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.